За вишивкою можна і плакати, і подумками, і, і все. Щось вишиваєш і думаєш, Господи, допоможи нашим військовим, нашим оберег, обережи їх, допоможи, захисти їх. І от як то, як, як молитву читаєш, чи що, ці моменти, щоб Бог зберіг їхнє життя, щоб всі повернулись додому.
Ви допомагаєте нашим захисникам?
Це дуже звичайно, звичайно, після кожної вишивки обов'язково в мене донат. Обов'язково. От після цієї вишивки обов'язково. Я що не вишию, завжди Богу молитва, З С У донат.
Тетяна Костенко – мешканка села Лиман Слобожанської громади, вишивальниця, що власноруч створює справжні витвори мистецтва. На її рахунку вже понад триста виробів. Серед них вишиті сукні, вишиванки, рушники, ікони, вишитий та переданий на фронт одяг для наших захисників.
Ну, я працюю в галузі медицини, і от до Дня вишиванки, звичайно, коли я працювала або перед, або після, або то, звичайно, це були футболки з гербами, гербами України або український орнамент. Дуже це хлопців, хлопців радувало, дуже подобалось. Навіть є такі, що зовсім вишивки, ну, не було і не той. Вони так бережно брали. Були хлопці із, ну, чорні футболки і червоним просили червоним вишити орнамент. Там то збоку, то тут. Дуже вони були задоволені і дуже, ну, це підняття духу, підняття моральний, що про них піклуються, що вони не одні, що про них дбають, думають про них весь час.
Пані Тетяна працює у сфері медицини. Вже понад тридцять років перебуває у шлюбі з коханим чоловіком, має двох дітей та трьох маленьких онуків. п'ятнадцять років тому жінка відкрила для себе вишивання.
Вишивка моя розпочалась п'ятнадцять років тому з рушника. От підростали діти і запитали, донька, підростала донька, і запитали, чи є рушник для доньки. І з рушника все розпочалась моя творчість. Спочатку рушник, потім чоловік сорочку захотів, потім я собі сорочку, потім синові сорочку. І так розпочалась моя творчість. І якщо замітите, у мене є вдома три ікони. І це пов'язано з тим, що в мене троє внуків. От якраз в ці періоди. Перша внучечка народилась, десять років не було внуків. Потім оце вишила я цю, то лі в момент цей народився другий внучок у сина. І третя, на четвертий день війни в нас також Бог подарував внука. І вишила, там я вам покажу ту ікону. І це в мене така, якби моя легенда, що подяка Богу за те, що я маю.
Так сталося, що більшість своїх виробів пані Тетяна подарувала, частину носять її рідні чи вона сама. Та вже під час повномасштабної війни все змінилося. Її сорочки слугують оберігами захисникам, а три рушники стали весільними.
Але я хочу зазначити, що я вишиваю для себе. Я не вишиваю на продаж, якщо там той, я не, не приймаю замовлення. Одне, що я можу вишити, це рушники, весільний рушник. Ось у вересні до мене звернулося неочікувано, я, я не очікувала цього вересня, звернулося троє за весільним рушником. Я така була, це стимулює, це надихає, що в час війни є весілля. Один поїхав у Київ рушничок, один у Львів і один тут у Харкові залишився. Двоє з них хлопчиків військові, і мене це, я безумовно, я відкинула все і вишила цим людям рушник.
Вишивка для пані Тетяни – це відображення її внутрішнього стану. Жахи війни, що сколихнули усю Україну, пам'ять про загиблих вона вкарбовує у свої роботи.
Відкривається оця звірства Бучі, Ірпіня. І оце то стає відомо, що скільки закатовано людей, скільки померло людей, скільки закатували людей.
Стає відомо.
І я зрозуміла, що ці хрестики, якби це також моя от якби містика, що ці хрестики – це душі людей закатованих, цивільних, та що жіночка на велосипеді їхала з накрашеним манікюром. І от якби зрозуміла, що от вишивка поєднана з якимось таким, ну, силою, і зрозуміла, що здавна давен, чому, чому вишивка на білому багато чорного, тому що наша Україна дуже багато пережила. От не йде вже це з лютого місяця, це рік як пройшов, я його вишила, це не в лютому двадцять третього року. Я його розпочала просто, коли звільнили Балаклію, адже ми ж тут недалечко, да? Коли дев'ять місяців підряд і там у дванадцять або пів дванадцятого їде понад двором якась машина, я завжди в вікно тихенько відтуляла оцю занавіску. Думала, Господи, хоч би нас не захватили. Фух. І от потайки, якби дев'ять місяців пережити в такому, це дуже важко було.
А ви часто приймаєте участь у різних заходах, ось пов'язаних е, з таким видом діяльності?
Мені дуже було приємно, коли мене запросили в обласний будинок творчості, об'єднані творчістю, коли мене запросили з нашого Лиманського будинку культури Ольга Корнієнко Прийняти участь, і я погодилася. Дуже було приємно, дуже було е, неочікувано, все в сторону. Знову гладити всі вишивки, <laughs> всі то і приймати участь.
Скажіть, будь ласка, а ваша родина, у вас велика, так, родина, як вони вас підтримують?
Підтримує чоловік завжди, бо тому що в селі жінка, вона не тільки вишиває, вона і готує, і огороди ніхто не скасовував вісім соток, і квіточки ніхто не скасовував, треба посадити, обробити. Це все той. Але допомагаю тут. Бачу, мама вишиває, хай вишиває, <laughs> краще не трогати.
Зараз майстриня працює над особливим рушником, вишиває його на перемогу, оздоблюючи спеціальним орнаментом.
Бачите, він не закінчений. От вишила одну сторону. Цей рушник, коли я його вишивала, це на перемогу.
Ми були щасливі познайомитися з такою неймовірною жінкою, як пані Тетяна, уособлення сили і ніжності, чудова господиня та талановита майстриня. Про таких людей мають знати. Захоплюємося і пишаємося. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа-Зміїв.